Корупційну касту суддів, прокурорів, чинуш, депутатів і їх діток потрібно звільнити від броні мобілізації. Цілковито з вами я погоджуюсь. Більше того, особливу увагу потрібно зосередити саме на дітях чиновників, міністрів, депутатів, суддів та іншої братви, яка панує нами в Україні. Адже вони повинні показати нам, простим людям, приклад жертовності, приклад боротьби за українську державу. Нагадаю вам, що вони основні вигодонабувачі в нашій Україні. І вони нам мають показати приклад, а не ми. Бо на даний час чим бідніший, тим і перший на лінії фронту. Чомусь ота банда своїх дітей ховає десь за кордоном, або й в Україні просто відмазує від мобілізації. Тому цілковито справедливим було би примусова мобілізація всіх синів чиновників, депутатів, суддів і всіх інших. Тих, хто своїх дітей переховують за кордоном, або вони випадково живуть зараз за кордоном, тих чиновників, міністрів, суддів потрібно звільняти від їхніх обов'язків і мобілізувати. От тоді лише буде справедливість, бо так і має бути в нормальній державі. Хто панує, той і керує, і той і захищає. А ми всі, прості українці, звичайно, що підтримаємо, бо саме на патріотах трималась і тримається наша Україна. А патріоти – це переважно якраз прості, звичайні українці. Слава Україні!